Всі звикли, що День Соборності – це єднання людей здебільшого в масових заходах, на площах і майданах, концертних залах і центрах культури. А як відзначають соборність у школі-інтернаті, де виховують майбутнє покоління українців, на власні очі побачили і, власне, створили відчуття соборності для вихованців закладу учасники Народного драматичного театру та театральної студії «Теремок». Юні театрали вже не вперше відвідують Бердянську школу-інтернат зі сценічними композиціями. Ця ж, присвячена Дню Соборності, стала особливою.
Постановка театрализованная была подготовлена к Дню соборности. Под нее и писался сам сценарий, составлялся, танцевальные композиции ставились и, конечно же, подбирался определенный текст.
Театрали міського палацу культури імені Тараса Шевченка підготували кілька композицій. Зокрема, на сцені школи-інтернату показали постановки «Україна – соборна держава», «Герб єднання», «Україна – це ми» тощо. Окрему увагу та глибоке враження у присутніх, в тому числі у представників ветеранської організації воїнів антитерористичної операції, залишила молитва за Україну.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна, єдина. Писав колись в своїх віршах Тарас.
Головна ідея театральних композицій полягала в тому, щоб мовою мистецтва показати здійснення віковічної мрії, якою жили і за яку гибли кращі сини України. Відчуття єдності та соборності було і під час репетицій, розповіли юні театрали.
Кожна постановка, вона має свою емоційну складову, так загалом, як і патріотична. Якщо ми її ставимо, ми повинні відчувати кохання, любов, точніше, до своєї батьківщини, до свого народу, до своїх батьків, мами, тата, взагалі до свого роду. Тому наш керівник Світлана Олександровна, вона спочатку сказала, що спочатку ви відчуєте Україну, а вже потім вивчайте сценарії, рухи, все інше.
До сценарію свята внесли піднесені нотки, ославлюючи події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли був проголошений акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Ще однією особливою рисою театрального свята стало те, що до нього залучили учасників різного віку. Тим самим Народний драмтеатр та студія «Теремок» змогли показати якомога більшу і змістовнішу програму до Дня Соборності.
Я люблю работать с большим количеством детей, и я всегда привлекаю как и младшую группу, старшую группу, это театральная студия «Теремок», и, конечно же, Народный драматический театр. Привлекаю также во все мероприятия объединенно, чтобы их было много и обширно.